Вітаю вас, друзі! Сьогодні дуже страшний день для України, багато прильотів, багато жертв, але, ну, давайте я трошки порозганяю зраду. Ви помітили, що подібні трагедії, такі масові ракетні обстріли і багато жертв стаються тоді, коли починають активно вестися розмови про переговори, про перемир'я або перед якимись важливими міжнародними зустрічами. От дивіться, за минулий тиждень прем'єр Угорщини, оцей зрадник, оцей пропутінський Орбан, так сильно хоче миру в Україні, що приїхав спочатку переговорив із Зеленським, потім поїхав в Москву, переговорив з Путіним. Сьогодні він в Китаї розмовляв із Сі Цзіньпінем. І мета його візиту – це саме закінчення війни в Україні. І навіть сьогодні Сі Цзіньпін після зустрічі з Орбаном заявив, що Китай повністю підтримує позицію Угорщини і згоден у тому, що війну на Україні треба закінчувати якомога раніше. І як тільки Китай робить цю заяву, одразу полетіли російські ракети по Україні. Ще один важливий момент. Прильоти у нас були у Дніпрі, де загинула одна людина, у Покровську загинуло троє людей, у Кривому Розі загинуло десять людей, але всі засоби масової інформації, звичайно, забиті Києвом та Охматдитом. Звичайно, це дуже страшна трагедія, прямий удар, прямий прильот російської ракети по київській лікарні, по дитячій лікарні Охматдит, багато жертв, і там ще розбір завалів триває, тому під завалами ще можуть знаходитися діти. Але саме про цей прильот уже розказують всі західні ЗМІ. Я розумію, знову ж таки повторюсь, це дуже страшна трагедія, але всі прекрасно розуміють, що трагедія, яка стосується дітей, вона більш емоційна і вона більш чутлива, ніж там прильот по якомусь заводу. Так, там теж загинули люди, але то дорослі люди, а тут загинули діти. Все це відбулося за день до початку саміта НАТО. Саме того НАТО, в яке Україну ніхто брати не збирається. Завтра в Вашингтоні почнеться саміт НАТО, на якому буде оголошено там ще додаткова військова допомога Україні, додаткова фінансова допомога Україні. І за день до цього саміту відбувається отака от страшна трагедія. Звичайно, хтось може сказати, що це просто співпадіння, можливо, це ніяк не пов'язано із самітом НАТО. Більше того, російська сторона взагалі заявила, що це відповідь Росії на обстріл Україною російських енергетичних об'єктів. Але, друзі, треба розуміти головне. Вся ця війна – це один великий договірняк. І нічого просто так не робиться. І все це вже було. Чим більше жертв, тим більше будуть просити про фінансову допомогу. І, звичайно, Росія – це країна-вбивця, країна-терорист, яка вбиває невинних людей, невинних дітей. Але якби у цій війні не було зацікавлено так багато світових країн, то вона б вже давно закінчилася. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи пов'язаний сьогоднішній ракетний обстріл України із завтрашнім самітом НАТО в США? А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.